Українці за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робить ця ситуації як забезпечить себе. Отже, розбираємо перше: Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само, як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу, з розряду хари халяви. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком духом, да ті чемодан вокзал. Ось така історія. Далі, а то що Росія каже, що буде далі, нападається, не ну... Ось вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося, що в цьому випадку робити. По перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А, зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю. Я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє Вільно себе спокійно почувати протягом всіх цих років. безболезненно грубо кажучи. а Ви маєте ну дивіться, є багато професій, може хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поняла? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд імміграція або позбавлення випит в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезним. За посилання в шапці профіля є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, поняли? Взагалі нічого. А, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам, в тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прямі їм зарплати будемо платити. Скільки вони в нашому проекті контент-хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно. подивились, послухали, зрозуміли, які у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися цим комуніє, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн і щоб Ну, непроста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати далі, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони, айпади і так далі. Радимо, ну корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більшість вас навіть участь в цьому прийняти. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки в грі справа відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. А з цією ситуацією я думаю, що дивіться багато нас пугали разів про те, що заберуть українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, передаляють там на Україну, вся історія. І раніше воно звучало та скока можна вже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи, бо ми ну коротше не буду казати, чому я думаю, ви поняли, чого ми гарний фінгінофонд. Нас вони зацікавлені подовше тримати, Але навантаження економічне, яке Україна. Ведуть на всі оці країни в Європі дуже величезні. Тому це логічно, що, скоріше за все, будуть давати якийсь інакший параграф і зніматися виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші безконечно, ну, я думаю, вона вже позаканчується. Не одні ж українці на оцих виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось. І ну, інакшого варіанту, ніж це немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він, скоріше за все, буде якийсь то це взагалі ідеальний час для того, щоб. От перед цим локдауном навчіться заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто, під час першого локдауну, ну ви зрозуміли, по якій хворобі це все було. А, всякі Netflix, доставка їди там, прокат фільмів онлайн. Всі, хто працювали онлайн, вони, вони просто відчули себе як золотої силіконової доліні. От, а якщо раз таке було, то і другий раз теж обов'язково буде історія. Повторюється. Тому, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще, і щоб все буде добре. Але лучше піріб чим недо Понял? все на зв'язку. Зустрінемо за посиланням в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою рухаємося. Це я вас так на день відкритих дверей. Запрошую, зустрінемось наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.